Російська агресія проти України – це найбільший провал російської зовнішньої політики, який навіть не можна було собі уявити. Як думаєте, чия цитата? Такий висновок на другому році Великої війни зробив один із кремлівських політологів Василій Кашин, тим самим фактично визнавши крах спеціальної воєнної операції, тобто повномасштабного вторгнення. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У цьому році побачила світ цікава книга під назвою «Удавана Росія. Імітація величі і могутності». Група авторів, проаналізувавши близьке і далеке історичне минуле, підсумовує, в чому ж полягають справжні причини російсько-української війни, які реалії путінської Росії. Що цікаво, всі автори сходяться на думці, що Р Ф поступово перетворюється на таку собі failing state, тобто державу-невдаху. Озвучу найцікавіші тези, які будуть цікаві для широкого глядача. Отже, на початку треба наголосити, що путінська Росія кардинально змінила свою ідеологічну парадигму стосовно України. За радянської доби домінантною була теза, що росіяни і українці – братні народи. Міф про братерство та схожі метафори розробили більшовики, які вже не могли заперечувати існування української нації після того, як наші предки вийшли на політичну арену і проголосили Українську Народну Республіку. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Визнавши українців як націю, більшовики змогли виграти війну, бо були гнучкішими у національному питанні, ніж, скажімо, білогвардійці, які ревно відстоювали ідею єдиної і неподільної Росії. Ленін зумів схилити на свій бік багато представників інших національностей, пообіцявши їм різні ступені автономії. Водночас Путін, звинувативши більшовиків у вигадуванні українців і руйнуванні єдиної та неподільної Росії, достеменно помиляється, оскільки послідовники Леніна насправді врятували Російську імперію від остаточного розпаду, залучивши до свого утопічного проєкту представників різних етносів. Та й радянське братерство було по суті лицемірним, бо не передбачало реальної рівності. Росіянам відводилася роль старшого брата, що передбачало політичну і культурну зверхність. Українці у цій колоніальній моделі були молодшим братом, милим, але тупуватим, який потребує відповідної опіки.
Більшість росіян разом із Путіним люблять українців, проте лише доти, доки ті погоджуються грати роль слухняних підлеглих селюків. Але навіть більшовицька формула фіктивного братерства не влаштовує нинішнє керівництво Кремля, яке фактично повернулося до ідеології царської Росії, коли українці є етнічною підгрупою росіян, а українська історія – це лише регіональна частина тисячолітньої в лапках історії Росії. Тому не дивно, що Путін публічно і неодноразово звинувачував Леніна у вигадуванні українців, яким більшовики надали статус хоч і неповноцінної, але нації. На думку окремих експертів, нинішні ідеологеми Путіна базуються на вченні російського неофашистського філософа Олександра Дугіна. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році цей професор Ем Ге У щиро обурювався фактом українського спротиву. «Я не можу повірити, що це українці», – писав він. «Українці – чудовий слов'янський народ, а це раса виродків, які виповзли з каналізаційних люків, і ми повинні очистити Україну від ідіотів. Геноцид кретинів необхідний і неминучий». Подібні заяви Дугін повторював неодноразово. У своїх відеозверненнях він наголошував, цитата, «Українців треба вбивати, вбивати, вбивати. Ніяких більше розмов. Я стверджую це як професор». До речі, такі заклики дуже добре ілюструють про неспроможність російської імперської свідомості прийняти незручну реальність, визнати існування реальних українців і відмовитися від їхнього віртуального образу, виплеканого імперськими ідеологами. Про особисті контакти Дугіна і Путіна невідомо, але кремлівський диктатор неодноразово співав дифірамби ще одному апологету російського фашизму – Івану Ільїну, посприявши навіть посмертній репатріації цього псевдофілософа зі Швейцарії до Москви у дві тисячі п'ятому році. Ільїн теж був буквально одержимий українським питанням, а тому взірцем для Путіна і його поглядів. Цей російський емігрант ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році розмірковував про перспективи російського фашизму. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому він вітав гітлерівський націонал-соціалізм, хоча згодом розчарувався в ньому через презирливе ставлення німців до слов'ян. Його твори, заборонені в ес ер ес ер, почали перевидаватися в Росії дев'яностих років ХХ століття. Згідно з баченням Ільїна, одним із засобів відродження Росії мав стати сильний тоталітарний лідер. Погодьтеся, таке не могло не сподобатися Путіну.
Отже, щоб довести твердження про один народ, російська пропаганда та історична наука століттями перебільшувала мовну, культурну та релігійну спорідненість українців та росіян. Натомість важливі, а подекуди вирішальні відмінності між ними ігнорувала. Візьмемо для прикладу політичну культуру, успадковану росіянами від Золотої Орди і українцями від Речі Посполитої і Гетьманщини. Адже йдеться без перебільшення про різні світи. Російська уява, на яку спирається імперське знання, створила українців як малоросів три століття тому разом із привласненням української території та історії під час перетворення середньовічної Московії за Петра Першого на Російську імперію. Не дивно, що будь-які спроби українців розвинути свою самобутню культуру, мову та ідентичність жорстко придушувалися імперією як прояви небезпечного сепаратизму. У цьому сенсі російсько-українська війна триває вже мінімум триста років, набуваючи різних форм від заборон мови, друку, освіти, церкви до знищення У Ен Ер, голодомору, масових депортацій, брутальних репресій і системної русифікації. У цій війні були короткі періоди перемир'я, на які Москва вимушено погоджувалася, наприклад, в тисяча дев'ятсот двадцятих чи тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Але по суті війна ніколи не припинялася, оскільки Росія так і не позбулася міфу про Київську Русь, не розвинула нової національної ідентичності замість старої імперської і не змирилася з існуванням незалежної, демократичної та європейської України. У цьому сенсі Путін не розпочинав нової війни, а лише продовжив та активізував стару, трьохсотлітню. Його одержимість самим існуванням незалежної України – це не його особиста параноя, як часто сприймають особливо на Заході, а квінтесенція травмованої імперської свідомості. Більшість росіян сприймають відсутність України в імперському проєкті як зяючу діру, кровоточиву рану, яку слід негайно вилікувати хірургічним шляхом. Україна як національна держава виявилася несумісною з імперською Росією з історичних і політичних причин. Попри всі очевидні недоліки державного будівництва, Україна еволюціонувала в бік розвитку громадянського суспільства і національної ідентичності, ставши таким чином настільки відмінною від путінської Росії, наскільки історична Річ Посполита і Україна, як її частина, відрізнялися від Московського царства. Конфлікт між цими двома утвореннями був неминучим, бо росіяни вважають свою ідентичність неповною без України, а українці відчувають екзистенційну загрозу від нав'язливих російських обіймів.
Тут варто наголосити, що поміркований тон Путіна в міжнародній політиці та досить доброзичливе ставлення до нього Заходу в перші роки президентства були зумовлені насамперед прагматичною потребою російського лідера спершу розв'язати внутрішні проблеми, приборкати олігархів, перерозподілити їхню власність, обмежити громадянські свободи, ліквідувати опозицію, завершити війну в Чечні. Водночас фахове входження у довіру до західних лідерів не було для полковника Путіна надто складним завданням. Росія вабила західних політиків і державних діячів безмірними природними ресурсами, великим інвестиційним ринком, тому їм було вигідно плекати ілюзію про президента-реформатора, який буцімто наводить лад у своїй країні, можливо, подекуди специфічними методами. Але вже тепер ми бачимо, що ставлення Путіна до Є С і НАТО ніколи не змінювалося. Просто до дві тисячі четвертого року він не надто переймався європейськими устремліннями України, розуміючи, що реальних кроків з боку нашої держави нема. Але помаранчева революція показала, що в Росії починаються проблеми. А Революція Гідності остаточно переконала Кремль, що в Україні вже накопичилася критична маса громадян і еліт, здатних перевести європейську риторику в інтеграційну практику. Протягом тридцяти років нашої незалежності Росію коробила не лише демократія в Україні, а й історична політика, спрямована на розвінчання тоталітарної спадщини, зокрема сталінізму. Також Москву дратувало відродження української культури, мови, викликала несприйняття релігійна політика Києва, яка передбачала юридичну рівність усіх церков, відокремлених від держави, усупереч вимогам Москви надати перевагу російській православній церкві на її нібито канонічній території. Отже, неспроможність Москви загнати Україну в пастку Мінських угод доповнилася черговою поразкою проросійських партій і кандидатів на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прихід до влади космополіта і пацифіста Зеленського замість умовного ультранаціоналіста Порошенка не спричинив жодних суттєвих змін у політиці України щодо Москви. Це був виразний знак, що традиційно хитка Україна нарешті пройшла точку неповернення, не залишаючи проросійським силам шансу на електоральний реванш. Вигуки «Ми втрачаємо Україну» стали постійним мотивом у російських пропагандистських медіа, як відображення важливої, але неповної правди.
Повна правда полягала в тому, що Україна вже давно була втрачена, якщо не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, то в дві тисячі чотирнадцятому році. Проте власні міфи та ілюзії перешкоджали Москві це збагнути. Російська війна в Україні – це війна ілюзорного паралельного світу, виплеканого пропагандистами і російською елітою багатьох поколінь. Війна колективної маячні із непідвладною їм реальністю, яка має бути, якщо не змінена, то знищена. За цих обставин українці не мають іншого вибору, окрім як боротися за свою країну, за свою ідентичність. Єдина альтернатива – бути знищеними в рамках остаточного розв'язання українського питання, до якого вже досить відверто закликають кремлівські ідеологи. А тепер давайте глянемо на російські зазіхання через призму загальноєвропейського чи світового масштабу. В цьому контексті автори книги «Удавана Росія» вживають термін «світопорядок З», який росіяни намагаються нав'язати насамперед країнам Європи. У чому він полягає? Передусім, Росія прагне повернути старий світ до диспозиції сил на період тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, до розширення на схід НАТО та Європейського Союзу, або іншими словами, до відновлення впливу Росії на країни Східної Європи. Оскільки через технологічну відсталість конкуренція Росії з Заходом і Китаєм є в принципі неможлива, Кремль обрав силові методи. Спочатку була Грузія, потім Сирія і нарешті Україна. Війна, котра почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стала черговим кроком до встановлення світопорядку З. Якщо зараз справжня мотивація вже не приховується і у Москві стали прямо заявляти, що саме існування української держави є причиною війни, то в дві тисячі двадцять другому році ще говорили про міфічні демілітаризацію і денацифікацію. Але нинішня війна вже стала війною на виснаження, тобто конкуренцію економічних ресурсів. Тому тут важливо зрозуміти, чи достатньо в Р Ф економічної потуги, щоб змінити світопорядок на свою користь. Чи має вона такі ресурси, насамперед економічні, технологічні, фінансові, у своєму розпорядженні? Ще один фактор не на користь Кремля. Агресія проти України показала ставлення до Москви з боку інших країн колишнього ес ер ес ер. Адже на боці Путіна фактично виступила одна Білорусь, всі інші члени Євразесу зайняли нейтральну позицію. Тобто, почавши запроваджувати світопорядок З, Росія зіштовхнулася із реальністю, в якій може відігравати лише роль інструмента, а не глобального лідера. Варто лише подивитися на її союзників Іран та Північну Корею.
Отже, спроба силового встановлення світопорядку З призвела до того, що Росія стала вигнанцем, який вже не може повноправно повернутися до участі у вісімці найвпливовіших держав світу і не стане рівноправним партнером для Китаю. А тепер давайте коротко підсумуємо. Перше. Путінська Росія повернулася від політики удаваного братерства стосовно України, яку культивували більшовики, до імперської ідеології про один російський народ, де українцям відводилася участь його невеличкого відгалудження. Друге. Путін звинувачує Леніна у зраді, бо тодішнє керівництво ес ер ес ер фактично надало українцям статус окремої нації, хоча трішки неповноцінної. Третє. Більшовики, схиливши на свій бік багато представників інших національностей, виграли війну і зберегли імперію від остаточного краху, чого не розуміє Путін. Четверте. Кремлівський диктатор фактично не розпочинав нової війни, а лише продовжив, активізував старе трьохсотлітнє протистояння, яке мало короткі періоди перемир'я, скажімо, в тисяча дев'ятсот двадцятих чи дев'яностих роках. П'яте. Великий конфлікт був неминучим, бо росіяни відчували свою ідентичність неповною без України, а українці відчували екзистенційну загрозу від Росії. І шосте. Силове впровадження світопорядку З зазнало невдачі, що зрозуміло вже зараз. Друзі, а ви як вважаєте, Росія прямує до свого остаточного краху? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!